Всім привіт! Трохи розговорного жанру. Хочу сьогодні засняти. Досить недавно до мене приходили гіпсокартонщики, які робили оці дуже гарні стіни. Їм дуже не сподобалось, що їх в тому ролику я уподобив якимось животним. Ну, до речі, про гумор не будемо, бо об'ясняти шутки — це ще така задача нелегка. Шутка була в тому, що у мене був в руках жираф як інструмент. Я їм шліфував гіпсокартон там, де випирало. І ну, так сталося, що да, і животні були подходящі. Ну, їм це не сподобалось. Вони дуже попросили мене не називати їх так, а називати їх людьми, у яких руки ростуть десь трошки ниже спини. От. Ну, то воно так. Ну, чому я їх так називаю? Зараз вам покажу, чого так називаю. Бо гіпсокартон, ця кімната, санвузол, усі стіни завалені, їх треба штукатурити, гіпсокартон. Де ви таке бачили? Якби тут було просто десь там даже до 2 мм перепади, то ніхто б це не робив. Ну, так як тут дуже великі перепади, особливо на цій стінці. Тут от 5,5 мм, ну, щоб вам було видно, який маячок натертий, да? Отам десь 6 мм. Там вон теж щось можна по підковкам подивитися, там 3 мм підковка верхня. І, мабуть, може їх там. Ну, по величині маяків. Це у нас дверний пройом такий. Оце ми зараз займаємося такою у вільний час оштукатуренням гіпсокартону. В общем, що я хочу сказати, друзі, не пишіть в коментарях матюків якихось. Ну, напишіть, нормально це чи не нормально. Можна було зробити ровний гіпсокартон чи не можна. Це і все, що я вас прошу. Тільки напишіть коментар, поставте лайк. Я не кажу, хто ці люди, імен не називаю, бо ну, і жизнь їх сама, як то кажуть, уравняє. Всі ошибаються. Ну, коли приходять тебе, <laughs> хочуть відлупити, то ну що таке?
Буває, це життя таке. Так що не пишіть матюків, напишіть, це нормально чи не нормально по 3-4, даже 3,5 мм, там, до 4, до 5 це нормальний перепад. Чи можна, маючи криві руки і лазерний рівень, зробити все красиво. Оце і все до вас прохання.